Так, оснастка Амарібета, де ковзаючий грузок бігає до цього стопорка, щоб він далі до поплавка не скакав. Як я огружаю? Первична огрузка, поплавок 2,4 грами. Має плавати вся оснастка в товщі води, до дна не касатися і має бути на поверхні, ну, буквально 2-3 мм кінчика антенки. Це має така первична огрузка. Далі можна з кроком 0,3 грами збільшувати вагу, якщо потрібно тримати на легкій течії оснастку на дні. Все я виважив. Зверніть увагу, без поводків, бо вони теж мають свою вагу. Равлики набухли коропові. Тепер додаємо ще дві частини тіста. Так, одну частину я добавлю кріль саморобний. Посилання зараз з'явиться. Є. І одну частину спеціалізованого карасьового. Все. Все, перемішуємо, даємо настоятися декілька хвилин і починаємо закорм.
Друзі, вішаємо гачки. І тепер вже з гачками я перевіряю напрямки, чи нема тут зацепа. Тому що нове місце, перед тим як кормити, бажано все ж таки переконатися, що нема ніяких перешкод. І одночасно зараз дно точно виміряю вже. Угу. Майже угадав. Я побачив перше клювання через 30 хвилин. Гарне клювання. Давай, доїдай. О. Давай. Ням-ням-ням. Давай, ще трошки потягни. А ми тебе на підйомі і не засікли. Думаю, що це було лященя, бо був чітко виражений підйом. Добре, де лященя, там і інша рибка. Вони, в принципі, тут в цих місцях дружать, ходять разом. Що треба нити, да, щоб клюнуло? Клюй, давай, клюй. Великий рибун. Ну, я так і думав, що це лященя. Бо якісь такі різкі клювання. На плітку я не сподівався. Ну, поздоровляю себе з лященням, хоч з такою рибою. От такі довжелезні у мене повідки. 50 см і десь 30 см.
О, невеличкий рух. Давай, давай. Зафільмуйся у нас. Слідуючий актор лященя чи карасяо. Угу. Добре видно обережне клювання. І якесь нервове дьоргання таке, як невеличкий підлящик. Та навряд чи буде продовження. Перекормимо краще. Так. Спочатку о, луска була на гачку. Спочатку нижній гачок, потім верхній. Угу. О. Підйом, да? А, зрозуміло, яка це була риба. Так. Так, що ж з тебе зробити? Засмажити чи уху зварити? О, ей, втік. Не буде нічого з нього. Да, зрозуміло, чому ці нервове клювання такі є. Це видно, що це дрібна рибка. Так, не здаємося. Тут одна риба може зробити весь результат цієї риболовлі. Так що ловимо до останнього.
Да, такий вже поток води сильний йде. Сижу якраз на прогоні. Ай, треба шукати місця, де є зворотня течія. Тоді можна ще було б годинку ловити. Друзі, тут справа не в тому, що я не можу втримати. У мене аморібета, поплавок 2,4 грами. І воно на цій течії тримається. Але чи факт, чи там є. Але питання, чи там стоїть риба зараз, бо мусор так само як зверху, так і знизу. Рибка завжди зміщується до берега або де зворотня течія. Якісь були рухи, я думаю, що то вже рибка була. Зараз, може, її вполюємо. Так цікаво, бачите, у мене є, залишалось старе тісто. Ну як старе, там йому там 2 дня. І всі клювання були на свіже тісто. Мені було цікаво так порівняти. Все ж таки, бачите, те, що свіжіше, те виграє. Коли рибка ще й така прошена. Ну, яка є, таку і ловимо. О, це рибка? Це рибка. Ніфіга собі, це рибка. О, це рибка, яку треба і в підсак брати. Я навіть екшена включу камеру. Лященя, лященя, іди на фотосесію до нас. Опа. А ми на фотосесію лященя взяли. Ой, клас. То нормальний рибунчик. Скажімо так, підсачний. Дивіться, друзі. А? <laughs> Ой. Красунчик ти наш. Клас. А ну, який поводок спрацював? 30 сантиметрів. Даже тут уже не оприділиш, воно все в соплях.
Друзі, не знаю, що там видно. Дуже тобі дякую. Обережненько тебе додому. Опа. Клас. Ура! Блін, на такій воді вдалося взяти рибульку. Все. Ще поки видно. Бачите, спрацювало свіже тісто це. Равлики. Мій кріль спрацював і карасьове. Правда, карася я сьогодні не бачив. Ага, перший мусор вже проплив, самий більший. Зараз, може, ще когось до темна я і висажу хоч. Хоч одну рибулечку було б ще добре. Хоча мені вже все подобається. О, це ж рибулька. Бачите, рибулька нормального розміру, він собі як крейсер взяв і пішов. А дрібнота така вона тіліпає. Нема часу, треба перезакинути. Ой, яка амарібета як добре працює, да? Чітке положення ось. Вантажок грузильці на дні. Все видно, всі клювання видно. І дрібнота ми бачили сьогодні, да? О, вам видно підйом? Але це спроба украсти. Ми крадія будемо підсікати, коли буде чіткий рух поплавка. Або підйом, або утоп з таким з проходом. Щось я довго сижу, чекаю клювання. А рибка довго сидить, чекає тіста. О, ще хтось є. Давай. Зафільмуйся на нашій кіностудії. Все, обібрали, обікрали. Ні? А ні, ще трошки є тіста. Вам видно підйом, да? Аж пробочка піднялась у поплавка. Мені здається, це дрібнота. Так. Рибка там є. Значить, ще додому не тікаємо. Ще хвилин 15-20 можна половити.
Давай. Йолки-палки, я не дочекався, ну але ж була потяжка така правильна, да? Бачите, я оббирає довший повідець, той, що 50 см перший. Ну, це зрозуміло, бо рибка йде вверх по течії, вона його першим знаходить. А на верхньому у мене повідцю залишки тіста ще трошки є. От хитра риба. Якесь високе положення. Може, якийсь мусор. О! Це ж рибулькін пішов. Ви бачили? З верхнього положення. Ой. Ой. Щось я в дерево повів вудку. Невелике лященя. Його можна без підсаку піднімати. Так. Ну. Так, ви бачите, довгий повідець 50-сантиметровий. Біжи, малий. Так. А на тому повідцю 30-сантиметровому, що трошки вище, навіть тісто залишок є, бачите? Як цікава рибка на течії вибирає довгий повідець. Значить, верхній буде у нас з великим тістом, як закормочний, хай там обпадає. Акцент на нижньому. По розміру гачка тісто вдягнемо. Із верхнього положення поплавка на брові, да? Чудово рибка його стягнула, ми все побачили. Так що добре, що я не перезакинув. Знову високе положення, але я нічого не буду регулювати, хай так буде. І бачу, рибка вже середнього розміру спокійно розбирається з таким положенням. Рибка, рибка. Це була рибка, перша потяжка. Давай. Давай. І що це таке? Все? З'їли тісто на брову, поплавок на брову затащили, да? Грузок кинули. Я думаю, що вже об'їли. Можна перезакинути.
А, крисюк. Я думав, що це рибуля. А це он кріса. Вона ж ондатра. <laughs> Газує як. Ну, кінець жовтня. Я думаю, що такі риболовлі надалі будуть за щастя вже з похолоданням ще більшим. Друзі, сонечко сіло, активність рибки спала вже. Де мені вже пора закінчувати. О! Останнє на сьогодні буде клювання. Ой, і ще й лященя. Тьфу ти! Ай. Ще й таке підсачне, що я його на вудку не підніму так просто. Іди сюди. Воно менше, ніж то, що було, але теж дуже приємне. Цікаво, що ви тут на вечір робите на течії? Ну, перестань ляпатись. Я ж тебе хочу зафільмувати і відпустити. А воно вже само відцепилося. Ось на цю камеру. Друзі, ось вам на цю камеру. Біжи, малий. Опа, пішов. Що, ще робити один закид? Ну, добре. Вже, звісно, нічого не видно майже. Але рибки щось там видно. Знов якась сильніша течія, да, такими пускають хвилями. Що там, камера вже каже, давай вали додому. А ні, ще трошки видно. Поплавок, до речі, світлозберігаючий. Бачите, трошки видно. Він зібрав світло вдень. Все, це буде крайнє, останнє на сьогодні. Останній закид достатньо. Тільки була моя промова по поводу, як що сонце сіло, активність упала, а може і не упала. Мені пора збиратися. Якщо вам сподобалася коротка сесія, поставте вподобайку. А не сподобалось, робіть, як знаєте. Пишіть для зворотнього зв'язку, що вам цікаво. А я планую по можливості не закінчувати сезон. Поки маємо клювання і декілька риб, я вважаю, що риболовля вдала. Все, друзі, всім пока. Я досиджую і збираюсь.